Огляд на це недорозуміння я хотів зробити ще півроку тому, а додивитися це нарешті до кінця зміг лише зараз. І то в компанії моїх друзів, яких ви знаєте по нарізкам із відосів.
А, мене хавають! Нет, ебут! Нет, насилуют! Блять, я.
Домекано, або Domestic no Kanojo, або як у нас переклали «Домашня дівчина», це аніме із дуже гарним опенінгом. Розповідає про дебіла, який закохався у свою вчительку Хіну, ім'я якої мені запам'яталося тільки через те, що цей ловелас просто зайобує постійним повторенням її імені. Це аніме просто ламає всі стереотипи про романтичні аніме і драма. Взагалі, романтика – це відчуття, у якому провідну роль грають ліричні і драматичні емоції, мрії, ідеали, про внутрішній душевний підйом. Романтика або романтичні стосунки виникають, як правило, лише у деяких ситуаціях, коли вплив зовнішнього світу і свідомості людей нівелюється, а на перший план виходять їх стосунки між собою і виникає потяг одне до одного. Тож, починається цей сюр із затишної кімнати, де два однолітки лежать після моменту насолоди двох душ, і фразочкою
Щойно я втратив незайманість.
Ніхуя собі, блядь.
«Шле нахуй весь той зброд аніме тайтлів про романтику», де головним лицям, щоб поцілуватися, треба три, сука, сезони, щоб хоч якось наблизитись одне до одного. І щоб довести, що нас тут не піском годують, нам доводять, що це найреалістичніше аніме наступною сценою, де наш ловелас розповідає своєму другу, як він погуляв на чужій території. Признавайтеся, хвасталися друзям, що нарешті А? Бля, чому він здається мені схожим на Джабу Хата чи взагалі якогось глиста із Dark Souls два? Цей Купідон розповів, як на вечірці зустрів тиху дівчинку,
Девчонки! Давайте замутим.
яка потім запросила його до себе в хороми. Звісно ж, заради досвіду. Бо зайти в Google і ввести там всім відомий запрос на сіськи в джі ті ей п'ять нам дуже важко. А дати якомусь роздолбаю, то бля, пожалуйста. Але це ще не приколи. Далі нас знайомлять із батьком головного героя. І тут ще одне чудо. Виявляється, тут ще одна руйнація стереотипів від автора. Бо батько тут існує і в деякій мірі навіть впливає на сюжет. І дуже багато плаче. Бля, реально, у нього буває тільки три стани, плюс один, де він нормальний, радісний, плаксивий, і лише один момент, коли він прийшов п'яний на пару з мачухою головного героя. В тій же самій сцені до нас доносять новину, як воду з відра на голову, що батько вирішив одружитися, і та сама вище згадана мачуха вже прийшла.
А? Так швидко?
Бля, це я повинен казати, чого так скоро. Лише перша, сука, серія аніме, ця квіточка вже встигла потрахатись. І не з Лінуксом, а з реальною дівчиною. А, до речі, ось вона. І ще вчителька. Оце так джекпот, у малого аж навіть дах поїхав, від чого той вирубився нахуй посеред коридору. На посвірінка вивають інфу, що він тепер із цими двома дівчиськами стане сім'єю.
Ніхуя собі, блядь.
І як нам говорив Домінік з торрентів,
You don't turn your back on family.
Even when they do.
Це, до речі, пояснює, чого в самій першій сцені від відвернувся від неї.
Це моя молодша сестра. Вона трохи сором'язлива, але...
Знаємо ми, яка вона сором'язлива. Після званої вечері нас із маленьким пестуном повідомляють, що вони змінюють своє місце проживання. Ага, з чердака прямо в хату. Де нам показують дуже розкуту вчительку, яка, нажравшись, вирубається прямо на дивані у вітальні. Наше солоднятко не розгубилось і вирішило поцілувати це тіло. Ну не втрачати ж момент, алло. Філігранно, нічого не сказати. Бля, до речі, якщо я набухаюся, то мене не треба так тягнути, хорошо? А? Дякую. До речі, забув сказати, наша корзиночка до того ж письменник. І я попрошу запам'ятати це. Він намагається написати саме той роман, чи новелу, чи лайт-новелу, щоб цим двом було що читати. Не суть. Наступного дня наш ласкавець із статистами йдуть поглянути на нову переведену дівчину. І щоб розвіяти інтригу, так, це Руї.
Що за безлад на голові?
Толік відеорегістратор називається. Система в мене, блядь.
Вона і наша Дуся домовляються вести себе в школі як незнайомці. Нічого цікавого. А цікавіше тут лише діалог з вчителькою, яка просто вибачається за те, що наклюкалась як свиня. Нічого, ми пробачаємо. Не думаю, що ти щось пам'ятаєш після такого. Недалеко від неї тікаємо. Наш Любчик якось підслуховує телефонну розмову і, анально поміркувавши, дізнається, що щось тут, сука, не так. А після того, як у двері дзвонять продавці-консультанти, то взагалі вважає, що хлопець її пиздить. Ні, ну а хуля, вона ж плаче. Ти хоч жестами покажи, що в тебе все гаразд. Далі нам трохи дають відпочити. Або сходити до психолога, або повіситись нахуй. Ні, тут просто дружня розмова в кафе. Із другом та підікуватим менеджером. Друг дає пораду в стилі або дій, або А так як у нашого Любаса ай к'ю як у буханки хліба, то він получає поїбало.
Иди нахуй отсюда.
А ну вчителька в цілях профілактики порвала йому сорочку нахуй. <laughs> Бля, жалко сорочку. Пом'янем. Але продовжуємо. Вона його булить.
Погляд, як у дитини.
Називає дитинкою. І що в дорослих все набагато складніше. І що нахуй він лізе в її світ. І взагалі уйобуй нахуй з кімнати. І про домашку не забудь, ага. Не витримує душа юного романтика такої правди, і він тікає з дому. Батьки в ахуї, препод в ахуї, всі в ахуї. А у мене живчик закінчиться, піздець. Руї відправляється на пошуки цього мурчика і знаходить його вдома у Джаби Хата, де вони також вигадують хитро виїбаний план по досягненню бази Ваніша. Ой, блять, не то. Де вони також вигадують хитро виїбаний план про розлучення сестри із її хахалем. Руї також розповідає, що саме через сестру вона вирішила дати цій абобі. Як варто помічає Джаба Хат.
Агов, виходить, з цієї ж причини вона могла зайнятися з тобою цим.
Ніхуя собі, сказав я собі, а блять, а мені можна так? А?
Ні, не можна, йди нахуй.
Ще один момент ніхуя собі можна піймати, коли ця вчителька Хіна приводить якогось очкарика саме в то кафе, де любить посидіти наша гальорка. Поговорили, потренділи, води в їбальник получили, нічого цікавого, skip. А, викладач кафедри ніхуя не понімання нарешті розуміє, як за неї переживає сім'я. А після того, як очкарик говорить очевидні, сука, речі, до неї нарешті доходить, ніхуя собі. Ура! Алло, блядь, це тільки четверта серія, тому треба ввести нового персонажа. Знайомтеся, куколд, ой, кукловод, чи лялькар. Коротше, неважливо. Ось вам Момо. І вона любить чле... ой, робити ляльки. Одну вона робить на перерві в формі, сука, руї. Від чого ні вона, ні ми, сука, з пацанами не були в захваті. Це ж, блядь, кріпово, алло, нахуй. Про Мому ходять різні чутки, що вона й катку в доту затащить, і в контрі плен задефе, і взагалі на фонтан на фурі літає. Шлюха, одним словом. Руї не лякає такий розклад карт Таро, тому вона хоче самій впевнитися.
Тридцять? Чи що?
Ага, дізналася. Прогулюючись по магазину, Руї та Момо натрапляють на черв'ячка. Він її, до речі, рятує від самокатчиків.
Обійшлося.
Від чого та просто розтанула. Ах, так я, блядь, сам би розтанув. Та просить Руї звести їх. Трахбах, і вони вже в ліжку. Сука, от чого він, а не я? А? Але цей половник відмовляється її трахати і замість цього готує їй, сука, вечерю. Від такого вона просто... Ах, все, любов до гроба, вже називає їх дітей в мою честь. Але він неприступний, як фортеця. Тому через серію йде на побачення із тою самою вчителькою, де вони разом йдуть топитися. І на цьому все. Було нудно. Ладно, ладно. Вони просто поталяпалися і повернулися додому. Де Руї пішла в атаку і просить е, цю рибоньку поцілувати її. Один, другий, поки їх не ловить вчителька. І замість того, щоб провести лекцію по стосунках між братами та сестрами, вона тікає. От, блядь, відразу видно, що сачкувала на парах по педагогіці. Ладно, похуй, йдемо далі. Фестиваль, телефон бульк, барабан бам, гачимучі. Якась дебільна розмова про почуття, обнімашки, кінець. І після цього ми охуєваємо, з якою швидкістю хуярить розвиток подій. Тут вони б'ються, тут обнімаються, тут взагалі цілуються, а тут трахаються. Піздець, це, сука, на протязі декількох серій. Перед цим вона взагалі з'їхала від батьків, похвально, але геніально, щоб цей скунс не ходив до неї і ніхто не запалив.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Але ж ви забули, яке аніме ви дивитесь? План руйнується по одній причині. Цей непризнаний суспільством геній забув попередити свого дружбелика, до якого він начебто ходить, щоб той взагалі був в курсі і покрив його.
Та я його вже сто років не бачив.
Дякую тобі, що ти з нами.
Тому коли його кидають нахуй зі сходів, то він нормально так пройобується. Двічі. Бо, як нам покажуть, коли Руя спалила піздьош цього Альфонса, вона ненароком прочитала ту хуйню, де він написав про любов учня із вчителькою. Кінчається це аніме тим, що їх палять на фотографії. Вчителька звільняється і йде нахуй. Мого товариша це взагалі вразило, що цей анчоус в кінці не засав і подарував вчительці кілечко. Реально чоловічий вчинок. Але коли його кидає, він впадає в депресію і лежить в ліжку на протязі тижня. І до життя його приводить тільки душевна розмова із мафіозніком. Далі нагородження. Подвійне. І слова Руї, що вона не відступить. Було забавно додивлятися це аніме і побачити, як цих голубків засняли, як вони цілуються, ну хоч не засняли, як вони цілуються, і на тому дякую. Просто сюр. Ми додивилися і не знали, як реагувати на це все. Мене спочатку затягнув опенінг, бо він тут реально годний. Сам опенінг, мені здається, розповідає про саму Руї, про її особистий шлях, як вона покроково дізнається про кохання, відносини і почуття. Вчителька просто дурна і робить якусь незрозумілу хуйню. Членоносець просто єбланить. Графон хороший. Мені особисто сподобалася рисовка. Але із трьох стовпів вдалого тайтлу, а саме графон, сюжет і музика, десь проїбали сюжет. Бо після перегляду ми відразу пішли чекати мангу і зрозуміли одну річ. Цей геній сценарист намагався засунути вісім, блять, томів манги в дванадцять серій. Тому вони хуярили галопом і забули все, що тільки можна. І лише після другого перегляду цього тайтлу до деяких може дійти, що Руї дивляться на цей світ через призму аналізу. Хіна загнала себе в рамки суспільства і не може спочатку прийняти те, що зведений брат кохає її. Мотивація головного героя в деяких моментах вражає, що говорить, що деякі моменти екранізували добре, а на деякі просто болта положили, що той аж стіл зламав. Бо я чесно не розумію значення тої сцени, де цей Толік відеореєстратор запалив як його сестру. Ахуєть сенсація, блядь. Не дивіться подібний шлак. Дивіться подібний шлак. Фансервіс наше все.